видатних оцих діячів. Цікаво, що в мене виникає питання, що багато людей серед академіків, провідних науковців чомусь різко померли в 32-33 році. Рахунок іде на десятки тисяч. Я так підозрюю, що їм допомогли. Хоча репресії проти науковців вважаються і були постійно. В 24-му році Київський обласний центр, 10 років дали Василенку, в 27-му році утопили Данила Щербаківського, видатного українського археолога, етнолога. Списали це, що він сам утоп в Дніпрі. Ну, ми знаємо, як вішали Івасюка, як голову проломили Алі Горській, тому ті ж самі методи в них були завжди. Ну, серед археологів Петро Курінний репресований був. Цікаво, що ті, хто репресували в 30-му році, відбули 5 років, давали. Ті, хто залишився в таборах, в 37-му році ніхто не вийшов, всіх постріляли. Так от він вийшов, 5 років відбув таборів і в роки війни емігрував. Зробив кар'єру на Захід, видатний археолог. Михайло Рудинський, репресований, також пізніше археологією перестав займатися. Сергій Гамченко, видатний український археолог, помер в 32-му році при загадкових обставинах. Валерія Козловська, директор археологічного музею, і музей погромила, і її розстріляли. Тобто я вам назвав от ключових цих. І музей антропології і етнології очолювала керівник Носів Анатоль, це двоюрідний брат Юрія Шевельова, репресований, помер при загадкових обставинах в 41-му році. Лідія, керівник відділу етнології, Лідія Шульгіна, до речі, дружина учасника битви під Крутами, і Василь Шульгін, це її родич, який за кордоном. До речі, коли в 30-му році ці Шарикови допитували її, то питали, от, чого вона веде, не потрібна їй, ну я розкажу про ці так звані, щоб не забути, вони не просто знищували, а вони принижували людей. Після погрому оцих в 30-му році проведено 4 публічні заходи чистки апарату Академії наук. Коли, наприклад, Катерину Антонович, дружину Володимира Боніфача Антоновича, викинули з керівництва бібліотеки як націоналістку і таке інше. Лідію Шульгіну, що вони проводили? Проводилися заходи, як типа концерт, кіно, в заводі «Більшовик», в саду педагогічного музею. На сцені сидів ОГПУшник і представники трамвайних майстерень заводу «Більшовик» і заводу «Артема» Шарікови, які от Заглади питали, чого ви ведете переписку з своїм братом? Ви на це вичистили. І в 37-му році її розстріляли, до речі. Цікаво, Оксана Лазаревська, це дочка видатного українського історика Лазаревського. Так ці Шарікови знущалися з нею, питали, ви розкажіть, чого ваш батько, буржуазний поміщик, пив кров з крістянства. Шарікови. От руками Шарікова душили еліту. Ну, це я назвав лише оцей. Ніна Заглада, видатний етнолог, розстріляна. Тобто, я розкажу про всі ці. Комісія краєзнавства, Олекса, академік Оксентій Корсак-Чепурківський, до речі, родом з Константинограда, академік, його сина репресували Юрія. В 47-му році помер в злиднях. Академік світовим ім'ям. А Шарикови прийшли.